ВишиванкаFest. 24 травня в селі Мирне Бориспільського району відбувся благодійний фестиваль, де умовним дрескодом стала вишиванка. Аби підтримати Збройні сили України, жителі села та працівники Старинської птахофабрики влаштували ярмарок, де продавали власноруч приготований шашлик, охолоджувальні напої, різноманітні смаколики, сувеніри, прикраси та декор. Окрім того, дорослі разом із дітьми могли приєднатись до творчих майстер-класів, а також взяти участь у безпрограшній лотереї з призами від компанії МХП та Старинської птахофабрики.
У нас тут дуже гарні товари, різні льодяники, різні солодкі смаколики, лимонад, сувенірна продукція, а також у нас є чудова, унікальна безпрограшна лотерея. Вона коштує 100 гривень, будь-хто може задонатити, витягнути номерочок і отримати будь-який подарунок, який попадеться.
У нас сьогодні слойки з чим, Лариса?
Випічка у нас є солодка і солона з яблучком, з шинкою та сиром і з філе грибами.
Є такі вироби з бісера, є м'ясні джерки різних смаків, і є сплетені кашпо на 5 літрів, на 10, на 12 літрів. І є такі подушки ручної роботи.
Продаємо солодощі власного виробництва, три смаки, капкейки, червоний бархат, ванільні та шоколадні. Нам потрібно об'єднуватись, підтримувати один одного в першу чергу і підтримувати нашу країну.
Відвідувачі ж говорять, що прийшли на ярмарок залюбки, адже на заході змогли не тільки поласувати смаколиками і виграти призи, а й задонатити на допомогу ЗСУ.
Мені все сподобалось, все дуже гарно, дуже милі гостинні люди нас зустріли. Вот. Які взагалі талановиті у нас, оказуються, люди. Вот. Дякуємо за вашу гостинність.
Захід потрібен, все чудово. Люди зібралися. На сьогоднішній день повинен в Україні бути мир, злагода і дружба. Дякую вам за все, що ви є.
Взагалі я вражена тому, з якою креативністю сьогодні працівники Старинської птахофабрики, жителі громади підійшли до організації даного заходу. Вражена креативністю і різноманіттям представлених товарів на цій ярмарці. Сьогодні я взяла участь так в безпрограшній лотереї. Я виграла картинку ручної роботи. Дуже приємно вражена, спробувала вже деякі смаколики. Сподіваюся, що протягом сьогоднішнього заходу виберу для себе ще щось, що зможу скуштувати чи придбати для того, щоб задонатити на Збройні Сили України.
На Старинській птахофабриці працює понад 1300 працівників, і кожен відділ підприємства виявив бажання взяти участь в благодійному ярмарку, говорить заступник директора з питань виробництва Сергій Філатов.
Хто готує коктейлі, хто готує шашлик, хто пропонує плов, хто випічку і інші вироби власними руками. Такі заходи потрібні. Вишиванка Фест дає змогу долучитися всім мешканцям громади, а не тільки працівникам, і трошки відпочити від цього навантаження, від цих новин.
Окрім того, аби підняти настрій відвідувачам, на захід завітали і зіркові гості. Після виступів артистів організатори провели благодійний аукціон, де їм вдалося розіграти рюкзак, павербанк, ляльку, книгу, картину і тубус. Отож, під час благодійного ярмарку, проведення творчих майстер-класів та аукціону організаторам вдалося зібрати близько 130 тисяч гривень на квадрокоптер для ЗСУ. Анастасія Усик, Назар Гераскін, новини ТРС Бориспіль.